Слава Україні! Це проєкт «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Я Олександр Хитров, і ми говоримо про медіа та політику, про те, що є публічним, але що має іншу приховану сторону. Як медіа та політика впливають на нас сьогодні на спеціальну тему говоримо з Романом Іванісовим, народним депутатом України від Рівненщини, членом Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Вітаю, пане Романе.
Вітаю, пане Олександр, героям слава.
Отже, ми продовжуємо, з вашого дозволу, рахувати власні гроші, тобто гроші платників податків, якщо, які так щедро витрачають деякі чиновники на всякі забаганки та ще й під час війни. Це, власне, топ-тема останніх тижнів. І, пане Романе, що говорять в антикорупційному комітеті з цього приводу?
Знаєте, хочу вам, пане Олександр, сказати вам, що ми постійно в нашому комітеті працюємо, опрацьовуємо це ганебне явище, яке я називаю корупцією, так? Ще на початку своєї каденції і всі ви, шановні виборці, і я всім розповідав, що ну, це сама основна наша велика проблема. Тобто, на жаль, ми вже звикли до, да, так, до такої байдужості, коли чиновники обкрадають нас, обкрадають, ми платимо податки, вони обкрадають і на власний розсуд е, привласнюють і витрачають е, державні бюджетні кошти. Е, роботи на, насправді дуже багато. Сьогодні, ну, ви бачите, що за дев'яту каденцію, в якої я е, був обраний, е, в нас половина каденції, на жаль, була пандемія ковід, і вона трошки, ну, не давала, да, розв'язатися. Ну, а сьогодні взагалі наша країна знаходиться в стані війни. Але я вам хочу сказати, що ми сто відсотків отримаємо перемогу над цими подонками з Російської Федерації. І, звичайно, друге питання, яке воно стояло, стоїть, і я сподіваюся, що з кожним днем після отримання нашої перемоги воно буде йти на спад, це корупція.
Закупівлі йдуть, я вам хочу сказати, ну такі, що волоси дибом стають. Ну, волоси стають дибом. Ну от із останнього, так от, то, що, так вам скажу, от призначення голови ДАЗу. Піднімав це питання на минулому комітеті, тобто десь тиждень-півтори тому, да, от призначили людину, яка жодного відношення не має до Чорнобильської зони, його призначили першим заступником Чорнобильської зони, який жодного дня не працював не по утилізації е, ядерних відходів, так, ні взагалі по атомній енергетиці. Але саме цікаве в тому, що людина в шістнадцятому році продала, незрозуміло, яким чином вона це придбала, по-перше, а продала готель в Криму за російськими законами за сімнадцять мільйонів рублів. Підписав всі документи і сплатив податки. Чи скажіть, будь ласка, може така людина працювати сьогодні в органах влади? І таких в мене дуже-дуже багато. От відповідь від Генерального прокурора України. Кожен день, дякувати Богу, є небайдужі громадяни, які звертаються, які вже не бояться той влади, не бояться тих царьків місцевих, які постійно залякували, у яких є кум, сват, брат, чи то в поліції, чи то в прокуратурі, і все їм сходило з рук. Сьогодні закупівлі, які, ну, я розглядаю безпосередньо в своєму комітеті, ну, е, сказати ганебне явище, це взагалі немає про що сказати. Е, вновь створено,
Ну, власне, ми, ми говоримо не тільки про, ну, тобто зрозуміло, що для антикорупційного комітету корупція – це взагалі не новина. Тобто і до війни вона була, і її взагалі викорінити дуже важко. Але зараз у ці останні два тижні навіть мова йде не стільки про корупцію, скільки про доцільність. Тобто, якщо можна почекати з якимись закупівлями, то краще з ними почекати, а спрямувати кошти на Збройні Сили України, на те, що необхідно для перемоги. Ось про що мова йде. І я, пане Романе, вас перебив, але, власне, давайте ми перейдемо тоді до теми, яка ближча до Рівненщини, зокрема. Так, от ви ж знаєте, яка ситуація у територіальних громадах, які вас обирали. Так, от що там з тендерами робиться зараз?
дивіться, я хочу сказати, ну давайте будемо говорити тоді про всю Рівненщину, так, я не хочу когось зараз відокремлювати, а, якусь або округ, або окрему територіальну громаду, так. Я би сказав, взагалі, тобто дуже багато питань до наших керівників, керівників області на вищих посадах, да? Ну, ви бачите сьогодні, хто там покупляв неякісний жир для дітей за мільйон двісті гривень. Е, є в мене матеріали, не буду зараз озвучувати, високопосадовців Рівненщини, які купували бронежилети в Турції в три рази дорожче, які витрачають сьогодні сотні мільйонів гривень, незрозуміло на що, на клумби, на розв'язки. Е, ну, взагалі, я, я вважаю, що ну, це навіть не безлад, знаєте, це, це вбивство внутрі країни. Ну, сьогодні ну, неможливо такого робити. Ви правильно ну, зауважили, що сьогодні потрібно е, ну, допомагати армії. В нас кожен день гинуть люди. У нас кожен день, на жаль, похорон. А цього не замічають люди в провладних кабінетах. Це ганьба. Е, вновь створене підприємство, хочу сказати, да, користуючись нагодою, Д П «Ліси України». Отже, третій комітет поспіль посилаю запити. Чи скажіть, будь ласка, сьогодні це важливо за півмільйона гривень робити ремонт в кабінеті у керівника? Чи сьогодні важливо після того, як ви зробили реформу і в нас об'єднання произошло, і ми сьогодні Д П «Ліси України» – це Рівненська і Волинська області, да? Керівник отримує заробітну платню на дві області двадцять п'ять тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, він буде е- красти чи ні? А той, який сидить в Києві, отримує сотні тисяч гривень. І премії, бо він такий переработаний. І таких багато, на жаль. І мене дуже обурює той факт, коли сьогодні волонтери достають з кармана, десь збирають, десь просять, десь їздять. Кожна бабуся, яка в селі бачить, коли люди становляться на колені, зустрічає наших загиблих героїв, вони сьогодні дають останні гроші, достають з кармана і віддають там, хто, хто як може, да? А хтось клумби по триста мільйонів робить. Якісь зміни роблять по півмільярда гривень. Мене дуже обурює той факт нашої Міноборони. Як таке може бути? Скажіть мені, будь ласка, в цивілізованій країні, і ми йдемо до Європи, ми всі так кричимо, що ми хочемо жити в Європі, візьміть нас в НАТО. А як же так? Коли сьогодні таке коїться, коли сьогодні витрачаються шалені гроші, да, по сімнадцять гривень яйця. Ну це ж нашумівша тема. А ніхто з вас не знає, на жаль, бо не доходить ця інформація. Сьогодні ж у нас ми обмежені в медіапросторі, ми обмежені в ефірах, у нас є тільки один телеканал, ви знаєте, да? І більше ну, немає кому про це говорити. От ми тільки можемо це робити власними зусиллями, да, коли е, відправляються сотні мільйонів доларів на офшорні компанії на закупівлі нібито якоїсь техніки для військових, а потім з'ясовується без тендерів, да? А потім з'ясовується, що ну, те офшорна компанія, вона десь пропала, ну зараз же війна, правда, немає часу шукати їх. І так у нас постійно і всюди. Тому, звичайно, роботи дуже багато. Я, е, от, пане Олександр, коли був на виборах, да? От я ж чесно людям пообіцяв. Яку обіцянку я дав? Я нагадаю, що завтра ви зранку проснетесь, якщо оберете мене, у вас нічого не буде в холодильнику, у вас не добавиться, люди. Немає сказок. Я не Санта-Клаус і не Дід Мороз. Як, якщо у вас не було нічого під матрасом, у вас не буде. Але якщо ви станете поряд, то ми докажемо нашим чиновникам від села до голови О Д А, що гроші повинні витрачатися в округі, в місті, в селі. І якщо хтось забув, то з села починається наша Україна, з села. Ну, якщо ти хочеш купити яйця свіженькі, домашні, то ти де їх береш? Не в супермаркеті. Але про це все забули, забули. То я нагадую, що ми йдемо до кінця. І таких прикладів дуже багато. І Клеванська школа, нагадую нашим виборцям, коли люди зібралися, коли подивилися самі і контролювали кожну копійку, яка вкладалася в школу. Ми отримали фасад з утепленням? Получили. Так же, як в Бачанська е, сільська рада, що за тридцять років світла не було за вісімсот тисяч гривень. Коли люди встали, подивилися, кожну копійку порахували і проконтролювали тих посадовців, ми маємо результат. І так, таких прикладів дуже багато, насправді, в сто п'ятдесят третьому окрузі. І я дуже задоволений. Я ж кажу, на жаль, ну, дуже-дуже, дуже затормозив ковід. Ну і сьогодні таке, така ситуація в країні, яка, на жаль, ну, люди зараз про це не думають. Але я займаюся своєю справою в антикорупційному комітеті. Я зі своєю командою опрацьовую кожен запит. Ми не слухаємо вказівок зверху, чи то можна, чи то нельзя. Я вважаю, що це наш корупціонер, це неприємлемо. У нас не повинно бути корупціонерів. І я все одно, все одно зроблю все для того, щоб кожен громадянин України знав, якщо він платить податки, то він має право жити в цивілізованій країні, де не ворують чиновники, де не виходить так, що ти працюєш на заробітну платню в сімнадцять або там двадцять, неважливо, тридцять тисяч гривень, а в тебе потім знаходять, ну там, от як от зараз в ВАКСі там колишнього погранслужби знайшли на дванадцять мільйонів статків чи шістнадцять мільйонів статків. Коли воєнком з Одеси, ну так напродавав ті від, всі, всі відпустки, що купив там собі якісь вілли.
Кожен день звертаються люди з фронту. От кожен день, хлопці, да? У мене, до речі, і помічник працює, мій, мій помічник, да, захищає нашу державу. От приїжджав на два дня відрядження і, ну, такі обурливі речі розказують. І це, і це не поодинокий випадок. Тобто по півтори тисячі гривень за добу командири беруть за відпустки. Це нормально? Це ненормально. Тобто, ну, пане Олександре, я можу про це дуже довго розповідати. Роботи насправді дуже багато, дуже багато. Але все ми робимо для перемоги, ми все одно знищимо корупцію, як би там не було. І я сподіваюся, що люди в цьому будуть допомагати, становитися на наш бік. І ми зробимо все для того, щоб якщо чиновника ми обирали, щоб цей чиновник відповідав вимогам антикорупційного законодавства. І немає більше царьків, шановні виборці, їх немає. Я вчора був на нараді після комітету, да, і ще раз зауважив під стенограму. Хто такий міністр? От скажіть мені, будь ласка. Або голова О Д А. Ну хто ти такий, шановний? Тебе поставили люди. Неважливо, чи нажали кнопку за тебе в Верховній Раді, чи поставив тебе президент України на цю посаду, довірив тебе. Але, але ми всі люди. І ти повинен відповідати вимогам не тільки антикорупційного законодавства, а ще людському попиту. Ти повинен працювати на людей, а не люди на тебе. І я сподіваюся, що ми ці всі стереотипи зітремо і нарешті будемо жити, а не існувати.
РОМАН ІВАНІСОВ, народний депутат України від Рівненщини, в ефірі Радіо RESPECT та на ютуб-каналі RIVNE LIVE. Пане Романе, зрозуміло, що війна показала нам не лише проблеми якісь з обороною нашою, але й проблеми в суспільстві. І ви про це щойно говорили. І, власне, люди з здорового глузду, я би так сказав, вони говорять про це, про те, що якщо ми не поборемо корупцію, якщо ми не поборемо те, що нам заважає розвиватися, жити, ну і, власне, перемагати, от, то ми просто не, не, не зможемо існувати як держава, і це все просто дарма, і нам не пробачать наші майбутні покоління, наші діти, онуки і так далі. Тому повернемося все ж таки до тих питань, які пов'язані з діяльністю Верховної Ради, зокрема. Ось я хотів би, щоб ви дали коментар щодо того, як ви ставитеся от до ініціативи, зокрема, там, міського голови Дніпра, Харкова, міського голови, які закликали от розробити, я цитую, зрозумілий та збалансований механізм, що не заважатиме містам використовувати більшість від отриманого П Д Ф О, всього на лише дві цілі – допомога Збройним силам України та посилення енергоефективності. Тобто, на вашу думку, чи є якісь, ну, заборони, чи є якісь законодавчі перепони для того, щоб робити речі от на ці дві цілі – допомога З С У та посилення енергоефективності?
Е, ну, дивіться, це питання, ну, я відповім вам так. Тобто було, скажімо так, усне попередження, усне попередження, да, стосовно е, ну, того, скажімо так, м'яко, е, чого, ну, що не потребує витрат, да, в першу чергу. Це зробив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Усно попередив через е, мас-медіа всіх, що, е, ну, шановні, пора дивитися, да, куди ви витрачаєте гроші. Я з цим повністю погоджуюсь, погоджуюсь. Але при всьому, ну, розумієте, ну, таке питання, ну, тобто громади ж теж, ну, потрібно жити. Ну, ну, громаді потрібно жити.
В тому то і справа, так.
Людям потрібно жити, їздити, дивитися, світло, вода і все, все, все інше. Ну, повинно, звичайно. Ну, якісь критерії повинні бути, коли, куди витрачати гроші в першу чергу. Так? Я розумію і сам підтримую, і сам займаюся спортом, і діти мої займаються спортом, що нам в першу чергу, ну, нам потрібно дійсно і стадіони, і майданчики спортивні, це все. Ну, я вважаю, що це моя особиста думка, моя особиста думка, що це, ну, трошки може почекати. Да, клумби – це гарно, це правильно, це цивілізовано. І, і глаз радує, коли ти з хати виходиш і їдеш на роботу, ну, що ти живеш в країні, де от і квіти є, і клумби є, і розв'язки є, це все теж добре. Но теж вважаю, що трошки треба почекати. Бо, е, ну, розумієте, ну, давайте, от я їздив в Херсон, їздив в Ніколаїв, да, дивився. Ну, ну, я навіть не можу передати цей біль людський, який я там побачив. Ну, їм не до клумб, не до розв'язок. Там кожен день летить, там кожен день там кудись там пхаються ці там групи якісь, там, там кожен день іде мерва, бо йде повномасштабна війна. І дякувати Богу хлопцям, які стоять, да, і дівчатам, які нас захищають, що ми можемо сьогодні з вами отак говорити. Я можу в білій сорочці на роботу прийти в Верховну Раду на засідання. Це дякувати тільки їм. І, звичайно, що є першочергові потреби, які, щоб громада жила. Я не хочу навіть от вживати слово «існувала», бо ми існуємо вже тридцять років. Я хочу жити, я хочу, щоб люди в моїй країні жили, а не існували. Тому я вважаю, що є, ну, якісь пріоритети, звичайно, повинні залишатися, але якісь забаганки, там, машини по півтора чи два мільйона і таке, таке інше, ну, треба, ну, відставити в сторонку.
Тому на
Ну, тобто виходить, що все залежить від конкретних депутатів, конкретних голів територіальних громад, що від, від того, наскільки вони морально себе можуть обмежити і сказати, ось це на перемогу, а з цим ми почекаємо.
ну, це було б чудово. Це було б чудово, якщо б так воно було. І я сподіваюся, що здоровий глузд переможе. І сьогодні, ну, от, е, от окремий пример наша Рівненщина, так? От Рівненщина, моя люба Рівненщина. Е, ну, скажіть, будь ласка, в нас от є, ну, е, там, от та ж сто десята бригада, так? Там, і є ще от хлопці, які сьогодні в той бригаді, чи в той бригаді, чи в той бригаді. Ну, скажіть, будь ласка, ну які питання е, в тому, щоб е, от вони подали запит, да? Є там якісь там статті податків, де неможливо це витрачати, але є, от, да, от, і от нам позавчора голова е, комітету, налогового комітету Гетманцев пояснював, що є, от, да, куди статті витрат, куди можна витрачати. Ну, можна ж це от взяти і допомогти. Ну, ми ж це робимо для себе, для спільної перемоги наш, ну, над ворогом. Ну так же, ми ж не комусь там, кому свату брату допомагаємо. Тому я, ну, сподіваюся, що це відбудеться і люди почнуть цим ну, займатися, розумієте? І саме головне, ще раз повторюю, що бронежилети не в три рази дорожче купляли. Ну, ганебне явище, коли ти дзвониш на е, підприємство в Турцію, питаєш, по чому у вас бронежилет, він каже, ну, умовно, там, сто доларів, а якщо береш там п'ять тисяч штук, він каже сімдесят п'ять, ну, відкриваєш закупівлі, бачиш двісті вісімдесят. Ну, некрасиво. Так.
Так, і тоді є е, ґрунт для того, щоб розуміти, що є е, питання там відкатів, питання просто звичайного дерибану тих грошей, про які ми з самого початку з вами говорили, грошей платників податків. Так мало того, то ще і, як нещодавно ми теж згадували, це гроші ще й міжнародних партнерів, які теж нам допомагають і для бюджету нашого і так далі. Пане Романе, останнє запитання. В порівнянні з довоєнною ситуацією, так, тобто перед лютим дві тисячі двадцять другого року і зараз, от рівень корупції, він збільшився чи зменшився?
На жаль, збільшився. Е, розумієте, тобто, ну, сьогодні все сфокусовано е, на нашій перемогі, на війні. Да? Е, президент України е, сьогодні, ну, я навіть не хочу даже даже не можу, ну, зрозуміти, який тягар він несе. Ну, як йому важко, ну, він працює двадцять чотири на сім, да, ці всі зустрічі, ці всі поїздки. І тримати, да, ну, тримати, е, ну, я вважаю, там, щоб даже так от не сказати, весь мір в тонусі, що нам треба допомогти, що ми центр Європи і так далі, то цим багато хто користується. Дуже багато хто користується на вищих посадових, вищі посадові особи, дуже багато хто цим користується. І, звичайно, коли це більш-менш неконтрольовано йде, то у нас корупція, на мій погляд, вона виросла, і судя по запитам, які приходять до мене в комітет, ну, вона виросла в рази.
Напевне, це добре, тому що чим більше інформації про корупційні діяння всякі, тим більше справ розслідується і так далі. Тобто це все, це весь нарив, який існував у нас, як ви кажете, більше тридцяти років, він нарешті виходить зараз на поверхню. І ну, вам тільки доводиться боротися і продовжувати свою роботу. Це проект «Медіаполітика» на радіо «RESPECT». Сьогодні ми розмовляли з Романом Іванісовим, народним депутатом України від Рівненщини, членом Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Дякую, пане Романе, за участь у проєкті.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! А вас, шановні наші слухачі, наполегливо просимо заходити на YouTube-канал «RIVNE LIVE» і залишати коментарі, ставити вподобайки, антивподобайки та поширювати наше відео. Віримо у зе ес у і слава Україні!
Героям слава!